Так, добрий день, дорогі дітки. Добрий день! Сподіваюся, всі виспалися гарно. А я теж казала добрий день, але ви мені не казали добрий день. Добрий день, Світланка. А ми вчора з мамою були в дитячій кімнаті. Так, дітки, в нас математика. Стоп, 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 стоп. Всі повиключали мікрофони, бо то в нас виходить якийсь балаган. Так, всі на уроці. Добре, Луцика бачу. Єва є. Я є! Марко. Василинка. Марія Васильівна! Світланка. Є я! І я є! І я! Володя, а що в тебе камера виключена? Мікрофон ще виключ. Так, Єва, знов труси засрані посеред кімнати лежать. Мам, в мене мікрофон. Я скільки за то говорила? Добре, хто в нас прочитає умову задач під номером? А, а досліджує світ? Я говорила математика. М. Марусю, ходи но їсти. Ба, ну в мене урок. Ну то що ті вареники зазимніти мають чи що? Діточки, перерва на десять хвилин. Мушу відлучитися на збори.
These beautiful things that I've got, please.
А ви на сторінку підпишіться, що сі дивите.